Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, починаємо з особистого життя. Так, до чого вам готуватись у вашому особистому житті? Ух ти, десь протистояння у відносинах буде. Король пентаклів, королева пентаклів, і це може бути суперечка через дитину, для когось через пропозицію якусь, яка просто не сподобається, більше чоловікові не сподобається. Десь йому не дуже буде цікаво і буде так суперечити тому, що буде йти до нього або взагалі в сім'ю. Угу. Ну, бо там десь дуже так, знаєте, по грошах буде просідати, буде розуміти це, що ситуація якось, ну, не про заробіток, а про взагалі витрати. І взагалі щось дуже швидко розвинеться, але потім воно закриється, воно там не буде сумнівів, тут не буде. Він одразу буде, знаєте, казати отак, як він вважає за потрібне. І тут жінка або підтримає його, або просто от ситуація, так, знаєте, от чекати, поки перегорить ситуація. Ну, воно врешті-решт так і буде. Просто от повністю перегорить. Так, до чого готуватись у сфері кохання? Давайте побачимо. Угу, так. Ну, взагалі-то до почуттів, до таких дуже емоцій, для когось це просто про кохання, а для когось це, знаєте, коли потяг просто тягне до людини, тягне і прив'язує до людини, і просто не можеш в рівновагу ту досягти. І все ж таки, зрештою, от все ж таки перегорить ситуація, це просто поки що воно дуже-дуже палає десь внутрішньо. І тут може бути і потяг такий, ну, статевий. І просто, знаєте, це коли заліпаєте на людину або людина на вас. І все, от інакше просто неможливо. Ну, дуже сильні емоції. Так. Ну, та й непогано, але диявол наприкінці ряду, ну так, під питаннячком все ж таки.
Так, далі робота. До чого вам готуватись в роботі? Давайте побачимо. Ой, тут дивіться, для когось з вас ви будете засмучені, бо повертається якась жінка. Королевою кубків вона мені тут показана. Ну, щось вам не дуже, я так розумію, спілкування з тією людиною. Для когось з вас ви можете десь там кудись, ну, на роботу повертатись, наприклад, була відпустка у вас, і вам так воно не хочеться, вам так не вистачило тієї відпустки. Ви собі кажете, ну мені б ще тиждень, хоча б ще тиждень. І це просто, от знаєте, як емоційно складно. От просто день вам так буде даватись емоційно складно, але ж і інформації там ви аж зайве отримаєте, вам багато буде тієї інформації, як я все це перероблю за день. Не робіть за день, <laughs> розтягніть на 5 днів. І взагалі от просто емоцій забагато буде в цей день. От все, що будете робити, воно якось вами буде емоційно сприйматися, або ще хтось буде додавати вам тих емоцій. Ну, все ж таки, все, зрештою, день не такий, непоганий насправді. Що важливо прийняти, і теж до цього треба готуватись. Що вам важливо прийняти в цей день? Можливість. Можливість, але вона вам така ще не зрозуміла буде. Тут не поспішайте, бо бачу, що дуже будете поспішати втілити в життя. Не поспішайте, поки досягнете рівноваги, поки щось собі проясните, бо ви можете навіть, ну, не все до кінця тут розуміти, і можете налякатись навіть, що ой, треба ж це швидше робити, от, ой, така можливість буде, ну, там, недовго. Все ж таки робіть тільки з відчуттям рівноваги, коли ви впевнені, а не коли ви не розуміючи, що, але робите. Давайте дивитись, від чого краще б за все відмовитись. Від чого вам краще б за все відмовитись.
Угу. Так, ну дивіться, відсторонення показане нам на дно колоди. Лягає відлюдник. Дивіться, відмовтесь від ситуації, яка про, ну, щось тут зрада якась, тхне якоюсь зрадою. Або ви в якійсь ситуації будете виправдовувати себе, що от я так зробив чи зробила, бо ну, так воно краще за все. Так менше всіх, ну, менше за все всі страждатимуть. А для когось це хтось, ну, не гарно, хтось, кого ви дуже гарно до людини ставитеся. Людина викликає у вас почуття от таких, знаєте, ну, любові, таке приємне почуття. Але бути в ситуації, коли ви недовіру відчуваєте до людини, не кажіть собі, що все налагодиться, що це все пройде і все буде добре. Воно не буде так. Воно все одно закінчиться оцим відлюдником, коли ви від ситуації, від людини відсторонюєтесь, бо оцю зраду ви не можете собі пережити і не можете простити людині. Тож будьте уважні, будьте, ну так, знаєте, відповідальною особою до себе і до оточуючих. Бо така серйозна ситуація. Чого вам не оминути в цей день? Давайте побачимо, чого не оминути. Угу. Тут будуть якісь суперечки через гроші, через якісь, знаєте, коли поєднуєтесь з кимсь, але не можете дійти згоди в усіх питаннях. І це вже не перша якась ситуація. Це може бути хтось з родини, може бути хтось, з ким у вас вибудовуються довірливі такі стосунки. І це може бути от якась така королева жезлів, дуже така впевнена в собі особа, дуже така, знаєте, ну і кар'єристка, і така, знаєте, що якщо щось вирішила, то її вже не відмовити. І для когось це може бути ситуація, коли ви повинні контролювати все і всіх коло себе, бо може бути ситуація із дітьми. І не перша така, і ви знаєте, як діяти, і ви знаєте, ну, чим зазвичай все закінчується. Тож контроль тут додавайте, не оминути цього все ж таки. Порада від вищих сил, давайте побачимо. Порада.
Угу. От знов ж таки, десь ви спілкуєтесь з кимсь, десь довірливі стосунки, спілкування, і закінчуєте спілкування з людиною, яку ви ну, як помітите, побачите, відчуєте, що людина вам бреше. Відсторонюйтесь, людина не зміниться, людина просто користується тим, що от з вами так можна. То докажіть людині, що ні, насправді з вами так не можна, не можна вам брехати, не можна так себе поводити. Тож от в цій ситуації будьте уважні. Так, і давайте далі дивимось. А, ні, далі все, не дивимось. Далі я закриваю колоду. І колода каже далі: робіть себе переможником чи переможницею по ваших ситуаціях. І цього я вам і бажаю перемоги. Не тільки в ваших ситуаціях, перемоги нашій країні бажаю і взагалі. Хай все, що ви робите, буде переможним для вас, для вашого оточення, для вашої родини. Побачимось в наступних відео. Бережіть себе. Всім пока.